Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Українці проголосували та вибрали нового президента. На Каховському водосховищі діє заборона на вилов риби. Весь Черкащенко побачив світ. Вийшов двотомник відомого нікопольського поета та журналіста. Нікотьюбівці тепер ще й актори власного театру «На трубі». 25 травня українці прийшли на позачергові вибори президента. Всі виборчі дільниці на Дніпропетровщині відкрились та закрились вчасно. Явка виборців в нашому регіоні склала 55%. Наша знімальна група побувала на кількох дільницях в Нікополі. Як проходили вибори у нас? Дивіться далі. Всі дільниці в Нікополі відкрились вчасно на 12 годину. За словами голів виборчих дільниць, проголосувало від 25 до 30%. Вже о 8 годині ранку перед дільницями вистроювались черги.
У нас на 8 утра человек, наверное, ну, до 50, наверное, было.
Приходили дорослі з дітьми, таким чином привчаючи малечу, що треба виконувати свій громадянський борг.
Очень много избирателей на выборы приходило с детьми. То есть таким образом, как бы с детства наши <laughs> украинцы приучают людей к политической активности.
Ті, хто на час виборів знаходився в лікарні, там же й голосували в спеціальних виборчих дільницях.
У нас 4 человека, которым приписан постельный режим. К ним ходило 3 человека членов комиссии и спостерігачі в реанимацию это, в терапии люди, в неврологии. Они голосовали по месту своего пребывания в постели.
Серйозних порушень під час виборів не зафіксували. Щоправда, на одній з дільниць чоловік хотів незаконно проголосувати. Та потім виявилось, що він просто перевіряв пильність членів комісії та спостерігачів.
Прийшов чоловік провірити нас, чи не може він два рази проголосувати. Він написав заяву, що він голосує в больниці. Він прийшов просто узнати, чи зможе він два рази проголосувати. Я кажу йому, що вас в списках немає. Ми пішли, позвонили туди, він довольний, каже, ви хорошо працюєте.
Були люди, які не знайшли себе в списках в цьому році. В день виборів відновити себе в списках неможливо. Від того, що не вдалося проголосувати, у деяких навіть сльози на очах.
А я хотела тут проголосовать, а нельзя.
А почему нельзя?
Говорит, надо было вчера заявление написать. Я думала, может быть, можно добавочный какой-то. А я лежу дома и плачу, что я.
Найактивнішими виборцями, як зазвичай, виявились пенсіонери.
Нічого лучше не буде. Усі вони банда, всі до єдиного.
Голосувала й молодь за порядок в країні.
Хочу, чтобы наладилось в стране. Ну, верите в то, что ваш голос? Да, надеюсь на это.
За даними екзитполів, вибори президента завершаться першим туром. Згідно опитувань, Петро Порошенко набирає більше 50% голосів. У найближчого конкурента Юлії Тимошенко менше 13%. На Каховському водосховищі діє заборона на вилов риби, проте браконьєри її таки виловлюють. З ними бореться рибінспекція. Про результати роботи та допомогу громадськості розказали журналістам на прес-конференції в прес-центрі газети «Проспект Трубників». З 10 квітня по 18 червня діє заборона на вилов риби з плавзасобів в Каховському водосховищі. Щоправда, ловити рибу можна, але дотримуючись певних правил.
Установлены места, где рыболовы-любители на одну удочку с одним крючком имеют право ловить. Это правобережная сторона Каховского водохранилища, за исключением мест естественных нерестилищ, значит, которыми в нашем регионе является Грушевский залив на территории Томаковского района, Новопавловский залив, Капуловский залив, это территория Никопольского района, и Марьинский залив, территория Апостоловского района.
Рибоохороною вже виявлено 156 порушень природоохоронного законодавства, затримано 122 порушники, вилучено 900 кілограмів риби та 235 заборонених знарядь лову. Головний держінспектор рибоохорони Леонід Левчук продемонстрував незаконні знаряддя лову – це сітки, так званий прапорець, електровудка.
В местах Понятно, да, не буду рассматривать. Сетка плавает, сетка плавает.
Цими методами не тільки незаконно виловлюють рибу, але й калічать її.
Это так называемая электроудочка, ну, к ней еще вот блок, ну, к ней еще должен быть аккумулятор. Подключается аккумулятор электротоком. В зависимости от конструкции электроудочки может быть радиус поражения рыбы очень большой. Чем опасно? Тем, что она уничтожает не только рыбу, но и икру, которая находится в этой рыбе.
По можливості рибінспектори досліджують ринки, складають протоколи та направляють до міліції та суду. З початку року складені матеріали на 30 тисяч гривень, з яких майже 17 вже відшкодовані державі. Зафіксованих порушень могло б бути й більше, та рибінспекція відчуває брак спеціалістів.
Дійсно недоукомплектована наша Нікопольська територіальна дільниця фахівцями, належними фахівцями, які знають законодавство, які можуть нормально працювати.
Незважаючи на майже цілодобову роботу, силами рибоохорони неможливо встежити за всією береговою лінією, а це 188 кілометрів.
Но кто, как не мы, как жители нашей страны, должны помогать нашим инспекторам. И материально-техническое обеспечение должно быть лучше.
И количество людей по штату надо рассматривать, чтобы было больше. Потому что одному инспектору добираться за 150 километров, это же надо и ресурсы какие-то иметь. А так с общественностью это гораздо легче.
Допомогти рибінспекції може громадськість з фактами браконьєрства або незаконної торгівлі рибою без відповідних дозволів та документів в період заборони можна звертатись за телефоном гарячої лінії 5 28 88. Весь Черкащенко побачив світ. Відбулась презентація двотомника з такою назвою. Туди увійшли вірші нікопольського поета та журналіста Олександра Дмитровича Черкащенка. Його вже кілька років немає з нами, проте пам'ять про нього живе. Майстер слова, людина з великої літери, талановитий поет та журналіст – це все про Черкащенка. Його гострі газетні статті, феєлетони на злобу дня, гумористичні та гостросоціальні вірші знайомі багатьом. Друзі відзначають, його твори не втрачають актуальності й сьогодні. Саме тому за ініціативи та при підтримці депутата обласної ради, директора ПНЦ «Трубосталь» Олександра Фельдмана кілька років тому було розпочато роботу над збірником поезії Черкащенка. Результат кропіткої праці – два томи «Сила слова» та «Голос друга».
После смерти Александра Черкащенко остался огромный архив. То есть это были книги, вырезки из газет, напечатанные страницы. Мы этот архив начали разбирать потихонечку. Когда мы начали разбирать этот архив, мы поняли, что там есть очень много стихотворений, которые ранее не были опубликованы ни в никопольской прессе, ни в областной прессе, ни во всеукраинской прессе. И мы по крупицам стали собирать эти стихотворения.
В перший том збірки «Сила слова» увійшли вірші, що відображали громадянську та життєву позицію автора. В томі «Голос друга» – лірична поезія, яка вчить любити природу та помічати незвичне в буденних речах. Вірші будуть цікаві як тим, хто знав та любив Черкащенка, так і тим, хто з його творчістю познайомиться вперше. А робота над упорядкуванням його творів продовжиться, адже ця збірка – це ще не все.
Не всі вірші в ці збірники війшли. Ми продовжуємо працювати над цією темою. Я дуже вдячний, що ви усі прийшли, що ви пам'ятаєте Олександра Дмитровича. Хай пам'ять не вмирає.
Презентація збірки проходила під музику саксофоніста Данила Казарінова. Ведучий розказував про біографію Черкащенка, учениці Менжинської школи зачитали деякі вірші поета. Його друзі ділились згадками про Олександра Дмитровича.
Человек действительно многогранный, творческий. Многое он мне помогал в различных вопросах. Часто мы выезжали на природу. С его уходом из нашей жизни я потерял многое. Какая-то частица все равно вроде бы от меня она оторвалась.
Он был действительно очень цельной личностью. Таких сейчас очень мало.
Очень заряжал своей энергией тех, кто окружал его, и он был очень отзывчив к тому, что происходило рядом, что происходило в обществе, в Украине, в Никополе. Каждое резонансное событие отражалось в его стихотворных строках, которые он публиковал в «Визит в Винале», в проспекте Трубников. И вот теперь, спустя 6 лет после его смерти, в этих двух книгах.
Він була людина непосидюча, і хто, якщо читав книжку його «Вітер странствий», ви бачите, майже півсвіту географії присутній. Він все весь час щось шукав. Бо для журналіст і поет, для нього це годують його ноги. Все побачивши, пропускається через власну голову і потім лягають на шпальти.
Нікопольці пам'ятають Черкащенка за його гострі статті та фейлетони. Саме вони нерідко ставали причиною позовів до суду чи навіть погроз. Та Черкащенко не боявся нікого.
Жители города Никополя, получая газету «Никопольская правда», они сначала смотрели, где есть ли фельетон Черкащенко, а потом уже только читали всю остальную газету, потому что это было настолько злободневно, настолько нужное это было. Ну и действительно его кто-то боялся, кто-то ему угрожал. Жена его говорила, Лидия Платоновна: «Саша, та покинь ти все це, воно тобі надо, ти живи спокійніше». И не мог он жить спокойно.
На гостей презентації чекали сюрпризи. Вони могли придбати збірку з 10% знижкою. А знавці класичної літератури, відгадавши автора зачитаного вірша, отримували збірку в подарунок. Останнім читали вірш самого Черкащенка. Його вгадали всі. Та першою – Наталя Сенатор.
Він був дуже хороший друг. Наприклад, в житті мені особисто він дуже допоміг порадами, ну, різними справами. Допоміг моїй дитині, моєму сину вибрати правильний шлях, наприклад. Я знала, що він пише вірші, я знала, що він публікується, але що ці вірші наскільки різні, на різну тематику, і сьогодні у них можна знайти пораду кожній людині.
Збірка «Весь Черкащенко» потрапить до бібліотек міста, а також за доступними цінами продаватиметься в 10 торговельних точках. У «Інтерпайп Нікотюб» тепер є власний театр «На трубі». Прем'єра спектаклю «Попелюшка до та після» у виконанні начальників відділу, директорів та їх заступників вразила яскравістю та неперевершеною грою. На роботі вони серйозні директори та заступники, начальники відділів та цехів, а на сцені КСК перетворились на зарозумілу Попелюшку, поміркованого короля, блазня, мачуху та інших героїв казки для дорослих «Попелюшка до та після».
Новоспечені актори поділились враженнями.
Драйв, он был каждую репетицию. Мы когда приходили, мы заряжались этим. В коридорах мы уже начинали шутить вот этими вот междометиями, вот этими нашими стишками. Вот. И это насколько кайфово и драйвово, что процесс сам был очень приятен.
Репетиції проходили кілька місяців, так поступово нікотюбівці звикали до сцени та вивчали свої ролі.
На тот момент мы не понимали, в какую интригу мы ввязываемся. А потом с каждой репетицией мы просто набирали обороты, и с каждой репетицией становилось все интереснее и интереснее.
Перший спектакль театру на трубі зібрав аншлаг. Акторам, які ще вчора були просто співробітниками «Інтерпайп Нікотюб», повний зал аплодує стоячи.
Я по-хорошему просто потрясен работой с этими людьми. Самое большое, вы знаете, вот самым большим достижением я не считаю даже сегодняшние аплодисменты зрителей, хотя это то, что заработали актеры, а то, что у меня наши актеры спрашивают, а будет ли продолжение? Вы знаете, это для меня самый большой подарок и самый большой комплимент.
Ідея створити власний театр з'явилась не просто так. На «Інтерпайпі» впевнені, такий театральний досвід допоможе співробітникам в роботі.
С утра до вечера они занимаются только цифрами, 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 фактами. У них загружена только одна часть их головы, вот логическое мышление, понимаете. А для того, чтобы этот мир изменять, он быстро меняется, нужно воображение, нужно мечтать.
Поставленої мети досягли, впевнені самі актори.
Первое поможет юмор, конечно. Не будешь чувствовать себя зажатым, и можно искать всякие интересные ситуации. Здесь появляется такое желание побаловаться, покреативить. Я думаю, что на работе это тоже, ну, оно включится само по себе, наверное, даже когда я не буду этого ждать.
То, что сделано, да, вот, ну, когда, я считаю, большой успех в плане вот развития творческого потенциала, да, персонала, ключевых руководителей.
Прем'єра театру на трубі зібрала справжній аншлаг, а новоспечені актори одразу після спектаклю вже замислились, а коли ж буде продовження. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.